Зціпи зуби, зберися, зберися. Щодня мантра лунає в вухах. Переможемо, відбудуємо, нехай віра живе у серцях. Зціпи зуби, зберися, зберися. Як ти, Господи, терпиш, скажи. Півкраїна то братська могила, як батькам їх дітей віднайти? Зціпи зуби, зберися, зберися, не на часі мовне питання. Далі чую ворожу мову, задля чого усі ці страждання? Зціпи зуби, зберися, зберися. Ми отримали нову зброю, значить, більше буде боїв, і війна не скінчиться з весною. Зціпи зуби, зберися, зберися, увесь світ зичить нам перемоги, та чи тямлять якою ціною, не воскреснуть загиблі розстріляні, закатовані, замордовані. Зціпи зуби, зберися, зберися, як продовжити далі жити? Невже знову не будуть покарані? Невже зло не зупинити? Зціпи зуби, зберися, зберися. Поверніть наших дочок, синів, наше завтра і плани на літо, безтурботні та радісні дні. Зціпи зуби, зберися, зберися. Зціпи зуби, зберися, зберися.